То, що тут пише, як пишеться в вісімнадцятому, що Бог каже, створив я помічника. Знаєте, і як часто ми в своїх сім'ях не вбачаємо, що наш чоловік чи жінка є помічники. Ми шукаємо в друзях, ми шукаємо в подружках, та, ми шукаємо, видно, наскільки дьявол нас обманює, що ми завжди шукаємо помічника десь. Но ми не можемо зрозуміти, що наш найкращий помічник – це чоловік чи жінка, розумієте? І ви знаєте, ми з Олегом просто, я вчора так сиділа, Олег мені сказав, щоб ну, я буду говорити, і ви знаєте, я так сижу і кажу, Господь, ну, що мені сказати, бо є дуже багато тем, ну, якби ми пережили багато речей, знаєте, якби, і є такі фундаментальні речі, які дійсно змінили наше життя. І оця річ якраз, що ми стали один для одного другом, ми, знаєте, живши п'ять років в сім'ї, ми не мали відносин як друзі. Ми одіяло